Всіх вітаю! Сьогодні я вам розкажу про ваші фотографії і негатив. Чи треба захищати ваші фотографії в соцсетях і вообще хоть где-либо, да? Вот, чи можна без фотографії навести негатив, і чи спасають ваших дітей ті смайлики на їх обличчях. Я Каїн Крамер, ми з вами на темній стороні буття. Чи можна по фотографіям з Інстаграму навести на вас магічний негатив? Можна. Чи можна по ксерокопії ужасної, чернючої, некрасивої навести на вас негатив? Можна. Чи можна, не маючи вашої фотографії, навести на вас негатив? Можна, люди добрі, можна. А чи можна захистити ваші фотографії в соцсетях? Можна. Тільки я спитаю одне єдине, а не задовбаєтесь ли ви захищати ваші фотографії в соцсетях, тому що ви кожного разу на кожну фотографію маєте начитувати той самий заговор замовляння. Чому б не поставити захист на себе і не захищати свої фото? Вот тут уже подходик другой, который облегчает в принципе все. Поэтому навести негатив на людину по фотографіях можна з будь-яких джерел і будь-якого вигляду. Нам важлива, тобто майстрам важливо сам момент того, як ви виглядаєте, ваш образ. Все, наскільки він чіткий, нечіткий, яскравий, не яскравий, чорно-біле фото без проблем. Навіть ваше дитинство, фото в дитинстві теж підійде для подачі порції негативу, якщо вона комусь там потрібна, да, теж підійде, тому що це же ви. Ну, просто ви тепер дорослі. Все. Это первый момент. Второй момент. С другой стороны зайдем мы все это дело. Якби було все би так легко, все би було дуже легко, да? Поэтому, снова повторяю, якби воно працювало у кожного ото сварливого рота, з якого вилітає все, що можна і лучше б не вилітало, ми би вже, як населення планети, давно би виздихали. Поэтому, ну, с одной стороны, можно меньше заморачиваться об этом всем, с другой стороны, ви просто поставили на себе якийсь захист і ходите собі. А в деяких випадках даже уже не заморачивайтесь. На самом-то деле, кому що близько. Хтось більш параноїдальний, краще поставити захист, не переживати, хтось більш пофігістичний, ви можете робити все, що завгодно, а хтось більш приходить до діла, як би сказати, наперед, ставте без проблем захисти, і все буде добре. Так, чи спасає дітей <laughs> той смайлик на лиці? <laughs> Ні.
Не спасає, потому що у дитини видно другие части тела, к которым можна підв'язатися. Соответственно, можна на дитину впливати через матір, наприклад. Да? Поэтому, якщо ви хочете виставити вашу дитинку в соціальній сеті, виставте вашу дитинку в соціальній сеті. Якщо ви не хочете виставляти дитинку, не виставляйте дитинку. Но знаєте, що той смайлик, затуляючий лицо, не поможе. Колись я задав питання, на що ви це робите, якщо можна зробити там якісь магічні дії і со смайликом на лице. Хтось мені відповів, що зачастую так люди роблять, тому що, ну, новонароджені діти не дуже гарні обличчям. Ну, не всі. Є нормальні, а є, каже, негарні. То я ще подивився на цей момент з такої точки зору, що люди просто затуляють, бо воно не дуже фотогенічне, <laughs> як оказалось. Є і такі моменти. Так. Давайте ще поговоримо про болванки. Значить, ваші фото і негатив. Поговорили, що можна навести з допомогою будь-якого вашого фото на вас ту чи іншу роботу. Але не все з того буде працювати, тому що, ну, не все. Не кожна людинка здатна, смотря який у вас енергетичний потенціал, дивлячись, наскільки ви характерна людинка, дивлячись, що ви, як ви робите, як ви живете, да, на що ви там условним образом заслужили, не заслужили і так далі, тому подібне. Тобто тут очень много если но. Очень много если но, и поэтому не каждый чей-то там шепоточек, злобный собака, ты такая, лясим, трясим, белым красим, щоб тобі то, то і это, не кожна вот така вот штука спрацює, і це благо <laughs> на існування человечества все-таки. Так, значит, існування болванок. Очень часто ви как будто дивним образом можете знаходити там якісь підклади або в виді ваших фотографій, на яких там накапано воском, там так далі, тому подобное. Все, любое, что сделано над вашей фотографией, вы как будто находите. Но там, скорее всего, подразумевался тот момент, что вы должны это найти и вы должны испугаться. Тобто, в дуже багато в практиці зустрічав саме болванок для запугивання і не более того. Тобто над такими фотографіями нічого не проводилось. І така фотографія, наприклад, може бути саме зроблена і підкинута так, щоб ви точно її знайшли і злякалися, і задумалися, що там подумали, запараноїлись. Тому що чоловік в параної може зробити собі гіршу порчу, скажімо так, ну условно, да? Гіршу порчу, чим вам зробить ту порчу якась людина. Поэтому очень часто встречаются болванки, причем не только с фотографиями, еще и с подкладами.
Людина, яка хоче вам щось зробити, повірте, не буде робити так, щоб ви знайшли эту вещь, если это не подразумевает сам ритуал. Но зачастую ритуал сам подразумевать это не будет, потому что нахождение вещи говорит о том, что вы можете эту вещь как артефакт уничтожить, либо там почистить, либо что-то вернуть и так далее. Поэтому зачастую действительно подклады, действительно даже фото, которые там над якими щось робилося і так далі, воно буде заховано за тридев'ять земель фіг знає де. І ніхто того не знайде, тому що поки воно є, воно буде працювати. Соответственно. Так. Угу. Сейчас у меня тут записи, як всегда. Якщо ваше фото підкопали десь там в МОГИЛУ. Якщо ваше фото підкопали в МОГИЛУ. Значить, якщо ваше фото підкопали кудись там, да, знову ж таки, якщо ви це знайшли, наприклад, не знаю, прибираючи МОГИЛУ там родича, була в мене ситуація, до речі, на прийомі, фото знайшли, одні знайшли підкопане на могилі свого родича, другі знайшли на оградці кладбища. Так от, люди добрі, знову повторюю, що просто взяти і підкопати ваше фото в МОГИЛУ нічого з вами не буде. Вот вообще и совершенно. Люба магічна дія стає магічною дією, а не просто действием как таковым. Люба магічна дія стає магічною дією тоді, коли у нас йде заговорная часть, енергетична часть, подкрепляем мы все заговор, энергетика, намерение, воля, сила. Сила какая? Внутренняя сила или сила, с которой мы, например, работаем, в частности, это мертвые. І підкопана просто фотографія і підкопана правильно фотографія будет очень отличаться от того, що ви побачите. Якщо ви прийшли на МОГИЛУ родственника, там вообще ничего не изменилось, вот вообще совершенно конкретно ничего, и вы просто знаходите ту фотку, да, можете просто плюнуть на то, потому что ничего не случилось. Ніхто нічого не робив, вас просто підкопали. Надіясь на то, потому що є інтересні люди, які до сих пор вірять в то, що якщо людинці ставити свічки за упокой с ней, конечно же, что-то случится. Ну, конечно. Задумайся ставити ці свічки і разоришся на тих свічках. Це перший момент. Другий момент, повторюю, просто підкопати вас в МОГИЛУ ту фотографію, нічого з вами не буде, тому що немає зв'язку, немає связи з цією фотографією, ніхто не сказав, що треба делать, тобто із серії, ну, прийшли, то, знаєте, лежить там мертвий, прийшли, прийшли, що то туди ткнули мені, що це таке, на що воно мені треба, ніхто нічого не об'яснив, ніхто нічого не сказав і не дал ни откупной, ни даров, ни так далее и тому подобное. А нафиг воно мені надо? Конечно, не надо.
Але якщо ви прийшли на могилу до родича і ви бачите сліди явно каких-то действий, тобто там, не знаю, є якийсь набір їжі, або є там, не знаю, свічки, недопалки і так далі, є якісь ще то, чого там не повинно було бути, наприклад, да? Ви того не лишали, а воно там є, не знаю, куча їди, якийсь помін, наприклад, да, той же самий хліб, свічки і так далі, тому подібне. І тут ви ще знаходите фото, вот тогда стоит задуматься, конечно. Вот тогда дуже велика вірогідність, що кто-то что-то реально сделал. Вот. Поэтому просто закопать фотографию, просто закопать фотографию. От нифиг делать. Так. Дальше. Якщо разбите фото, боже, это такой ужас, люди добрі. Ви іноді вірите в таку ахінею, що це мать честная, розбите подружнє фото. Пише мені одного разу чоловік і каже, що слухайте, ми, вот ви знаєте, в нас з дружиною розбилося фото, і ми розвелися. То есть, говорю, ничего не предвещало беды, фото разбилось, и вы развелись, да? И он, конечно, конечно, нет. Говорю так, <laughs> при чому тут фото? Розбилось не фото, розбилось скло на фото. А скло має таку властивість розбиватися, особливо якщо ви йдете і торкнули ту тумбочку, воно там впало і розбилося. Не вставляйте скло, фото впаде і все буде ціле, розбиття не буде і все буде ок. Та в принципі все буде ок, навіть якщо це фото розбилось. Я не знаю, звідки цей забобон і на що, але давайте так. Якщо фото розбилось і ви розвелись, ви розвелись не через те, що розбилось фото, а через те, що уже все було що-то не так. Вот что-то было уже не так явно, і ви розвелись через деякий час. Або у вас може бути все спокійно, через деякий час що-то стало не так, но це не через фото. Якщо ми натягуємо з вами сову на глобус і говоримо про сигніфікацію, тобто, умовно кажучи, непонятным образом разбивается это стекло, ніхто не трогав ту тумбочку, воно стояло, тут упало і розбилося, да, и потом вот ничего не предвещало, вот вообще все было совершенно хорошо, и тут какой-то развод. Ми можемо говорити тільки лише про сигніфікацію змін. То есть упало фото, разбилось, присмотрись к себе, к партнеру, к отношениям. Не надо ли там что-то пофиксить, исправить, привнести, а может быть, надо вообще что-то с этим делать. Мы можем говорить про сигнификацию. Все. Это как сигнификация к тому, что обрати внимание, что-то происходит. Не более того. Потому що якби Не, по-другому спитаю. Это ж що воно, мать твою, за брак такой, если разбитое фото может похерить весь брак? Вопрос. Что ж это за качество брака-то такое? Ну, розумієте, до чого я веду? Максимум розбивається фото, і воно не винувате. І мінімум это то, що може бути просто сигніфікація того, що что-то йде не так, обратите внимание. І там вже далі буде залежати, ви або щось привнесли, або ви просто не обратили внимание, або еще что-то. Но ваш брак закончит не фото, ваш брак закончит либо бездействие, либо то, что там и так что-то происходило. Ну а вот, по сути, и все. Так. Дуже часто люди питають, що робити з фотографіями тих людей, які, наприклад, скажімо так, пішли з вашого життя, але не померли, а просто пішли з вашого життя. Ну, не хочете ви бачити цю людину і так далі. Спалювати фото можна. Дуже люди бідкаються і переживають, коли треба спалювати фото. Фото спалювати можна. Это просто бумага, это просто, в общем-то, изображение, да? Поэтому нічого з людиною не буде, поки ваша дія, повторюсь, поки ваша дія являється просто дією, а не магічною дією. Магічною дією просто дія являється тоді, коли ми починаємо щось там бубніть, щось там шептать, візуалізувати, представлять і так далі і тому подобне. Вот это вже около магічне, магічне, особенно якщо ми зазиваємо до сили, то в принципі вже магічне. Вот поэтому спаливать фотографии можно, фотографии нелюбимых людей тоже спаливать можно, нічого з ними не буде і все буде з ними добре. А фото мертвих спалювати можна, якщо вони вам там не потрібні і так далі. Або, господі, я нікого не звав. Або, наприклад, там, не знаю, вам не потрібні ті фотографії, або вам буде легше забути людину, пережити ваше горе, можна без проблем. І также, точно так же можно хранить фотографии, на которых є там ви або хтось живий і хтось мертвий. Там сімейні фото, наприклад, якщо сталася якась трагедія, і людинки одної з на фото немає і так далі. Можна хранити, нічого з того поганого не буде. Всі живі будуть живими, всі мертві будуть мертвими, і якби все буде добре, що у тих, що у тих. Поэтому, там, не знаю, жахаться від портретів, які висять там померлих людей, або жахаться від портретів, які є в переміжку там з живими людьми, тоже не надо. Потому что рано или поздно, скажем так, кто-то уходит, кто-то остается. Це перший момент. Другий момент, ну, возвратимся мы с вами к 18, 19, да даже раньше векам, коли процвітала фотографія, коли, короче, процвітала фотографія, коли із мертвих робили наче живих людей, там в сімейному кругу вони сиділи за столом, да, або фоткали живих з мертвими, вивішували безконечні портрети чуть ли не цілих династій і так далі. І всі жили, і всім було добре, і всім все жилось. Вот, поэтому вот совершенным образом демонизировать фотографии мертвых очень не надо. Плюс, особливо, якщо це ваш рід, ваші рідні, род своїм же біди зачастую не хочуть. Там бувають свої приколяси. Вот, але зачастую не хоче і робити не буде. Так. Угу. Спалювати фото можна, фото мертвих так сказав. Угу. Хоронити з фото живих. <clears throat> В речах від живих людей або з фотографією живих. Більшість скаже, що не бажано. Я скажу теж, що не бажано. Це просто не бажано, це як побажання. Прям не бажано. Але якщо, ну, воно там, давайте так, воно там не потрібно. Тобто фотографія там живої людини мертвому, воно як припарка, да? Ну, явно не потрібно, і не буде він дивитися, і вас там споминати, і вони вас, може, і забудуть, але ви їх не повинні забувати, тому що ви кормите померлого. Это первый момент. Второй момент. Якщо навіть ви покладете туди фотографію, воно ніхто не забере вашого життя. Якщо ми не говоримо про збіги і про самонакрути, ніхто не забере вашого життя, скоріше це може вплинути просто на якість життя. Дещо. Це перший момент, другий момент. Знову ж таки, якщо це просто дія, а не магічна дія, тому що закопати, повторюсь, закопати фотографію можна по-разному. Якщо це не магічна дія, то нічого не буде. В принципі, нічого не буде, просто може вплинути на якість вашого життя, і то достатньо косвенно. Это первый момент. Второй момент. Значить, коли є випадки, коли мертвих ховали в речах від когось живого. Там або людина бідна, знесли люди там речі, які можуть там пожертвувати, щоб похоронили людинку в цих речах і так далі. По суті, точно так же, як і з фото. Якщо немає підв'язки, дії, заговора, скрепа, так далі, тому подобне, нічого з того не буде. Особливо, якщо річ не носилася там рік, а то і більше, то взагалі нічого не буде, потому що. Вот. Про це більш детально я розкажу в слідучому випуску, вона буде про секонд-хенди, я там розкажу почему. Вот. Поэтому давайте подытожим. Итог. Труситися над кожною своєю фотографією, кладемо в Інстаграм або будь-які соцсеті не надо. Затуляти лицо дітям смайликами не обов'язково.
Труситися над кожним моментом, коли ви знайшли свою фотографію где-то в каких-то странных условиях і в странных видах, теж не треба. Але в кожному випадку краще задуматися і спитати себе, наскільки вам там, скажімо так, страшно, і звернутися за допомогою до профільного, так сказати, спеціаліста. Вот, але і бути обережним в наш час, особливо в якому магія стала модним заняттям, да? Коли магія стала настільки доступна, що аж тошно, так сказать, вот, то <clears throat> що правильно, обезопасить себя все-таки будет хорошо, але за кожним вибір. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки, пишіть якісь теми, ідеї, якщо вони у вас є, ми їх розглянемо. От, чекаю ваших вподобайочок, підписочок. І на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.